Ідемо?
В першу чергу ми прийшли тому, що мовчати вже сил немає. Зазвичай ми маємо бути об'єктивними і не виступати ні на одному боці, ні на іншому. А тут постраждали наші колеги, які теж виконували роботу, і саме за неї їх і били. І ми вирішили, що просто в цій ситуації далі, ну, стримувати свої емоції ми не маємо права. Адміністрації, чиновникам, міліції хочемо сказати, що далі ми мовчати не будемо.
Звернення щодо побиття журналістів в Україні. Ми, рівненські журналісти, обурені шокуючими фактами побиття наших колег працівниками правоохоронних органів. Люди в погонах свідомо продовжують жорстоко бити і калічити репортерів, які виконують свої професійні обов'язки. Зокрема, з двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві від рук працівників правоохоронних органів постраждало понад п'ятдесят журналістів, операторів та фотографів українських та іноземних засобів масової інформації. Ці інциденти мають беззаперечне підтвердження у свідченнях, фото та відеозаписах. Міжнародні організації відзначають, що журналістів били з особливою жорстокістю та цинізмом, особливо після того, як дізнавалися про приналежність їх до засобів масової інформації. Ймовірно, у таких протизаконних діях брали участь і працівники Рівненського спецпідрозділу «Беркут». Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Берташа Василя Михайловича та начальника О М В С, У М В С Рівненської області Лазутка Василя Івановича. Перше. Письмово звернутися до Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України та Президента України з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій і протестів та дати їм об'єктивну оцінку. Друге. Не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області. Третє. Не дезінформувати журналістів про роботу ввірених вам структур, не приховувати суспільно важливу інформацію. Начальнику управління М В С України в Рівненській області Лазутку Василю Івановичу припинити всі безпідставні кримінальні провадження щодо журналістів, які порушені через висловлену ними громадянську позицію. У разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право вдаватися до всіх законних форм протесту. Також заявляємо, що разом будемо захищати колег-журналістів, громадських активістів та всіх законослухняних громадян, до яких будуть застосовані тиск, переслідування та інша протизаконна діяльність. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Я хочу сказати також, що я дякую вам за вашу громадянську позицію. Я її, як представник влади, яка зараз до вас вийшла, однозначно розділяю також. І як представник влади, і ви чули, що говорив про це і голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ, і начальник У М В С України в Рівненській області пан Лазутко перед депутатами на сесії, перед громадою, яка була присутня на Майдані, що е, в Рівненській області буде забезпечено проведення мирних громадянських акцій, утисків, побиття і якихось інших прецедентів щодо засобів масової інформації, так само, як і до людей, які висловлюють свою громадянську позицію, у нас не буде. Я в цьому переконана. І я розділяю вашу громадянську позицію, ще раз скажу, і також засуджую побиття журналістів, які виконували свій професійний обов'язок, висвітлюючи події, які відбувались на Майдані.
Ми не проводимо там ніякої акції, ми приходимо з цими портретами. Люди залишаються з фотографіями побитих журналістів, а ми піднімаємося, реєструємо приймальні звернення, не більше того.
Ні, так, а може біля входу постоїмо так само, як тут.
І, і нам
Ну, ну але це не є, ну
Це, ну, ми
і, і
це, це, це...
ти...
нам не треба реєстрації якоїсь для того, щоб понести звернення
Спільно реагуємо.
Ми несемо
журналістам до ваших
Тим не менше, на
журналістські звернення.
працівників. Нас
проведення цього, тим не менше, на проведення цього заходу, да, це не можна. Тобто ви несете звернення.
Що тут це називалося акція мовчазної, затриманих за звернення.
Ну, то, то які можуть бути претензії? От і все.